Доброго вам дня, вельми шановні пані і панове. Ну що ж, послухали ми з вами ізрічення московського фюрера. І, безумовно, покличе це за собою необхідну реакцію, відповідь, як завгодно називайте це. Три тези про цей виступ, тому що все інше не варто уваги. Більше того, хочу наголосити на тому, що ця компартійно-КГБшна лексика і риторика не потребує оцінок, вона зрозуміла, і тому фахівцям раджу не дослухатися до формулювань, а торкатися лише їх суті. Тут важливо, до речі, спостереження і за мімікою, невербальною лексикою самого Путіна. Однак є три речі, на які треба звернути увагу. Припинення вогню замовчано. Це означає, що воно відсутнє, його не буде, воно не планується і так далі. Друге. Переговори не розпочинаються, а до них повертаються. І повертаються до квітня 2022 року. Хто хоче зрозуміти, що таке ці переговори, це відчуйте себе у квітні 2022 року, щоб розуміти, про що говорить Путін. Третє. В тексті цього звернення є слова усунення першопричин. Додайте до цього те, що в спільній заяві Сі Цзіньпіня неділимість системи глобальної безпеки, і ще один пункт просто про законні інтереси в питаннях безпеки тої чи іншої держави, і не можна формувати безпеку однієї країни за рахунок безпеки іншої країни. Створюється абсолютно чітке розуміння, що ми повертаємося не до 2022, аж до 2007 року. Мюнхенська конференція, виступ московського Путіна. Далі.
Лише після усунення першопричин Путін говорить, що, можливо, вдасться домовитися про припинення вогню. Зверніть увагу на це. Лише після усунення першопричин говорить про можливість досягнення припинення вогню. Яка реакція? Трамп радіє. Радіє, говорячи про те, що продовжить роботу для того, щоб зупинити цю криваву баню. Одразу хочу сказати, Трамп словами «кривава баня» нещирий. Бо зверніть увагу, він подібним чином ігнорує ситуацію в Газі і безліч війн, де проливається стільки ж або й більше крові, ніж сьогодні внаслідок російської агресії в Україні. Але він там мовчить. Це говорить про його нещирість. І друге, оцінює він ситуацію, щоб не говорити згрубша, просто як бізнесмен. Він вже рахує гроші, не розуміючи, що тут просування абсолютно ніякого немає. Макрон, президент Франції, каже, цього недостатньо. Чому? Бо є позиція, яка відпрацьована в рамках європейської спільноти. Спочатку переговори, а потім, спочатку даруйте перемир'я, а потім переговори. І така позиція є абсолютно вірною, бо завжди, навіть в неписаних правилах війни, коли починались переговори, стрільба зупинялася. Наступне. Дуже важливо тут почути новообраного папу Лева XIV, який каже, що це імперіалістична, загарбницька війна. По суті, Ватикан дає чітку оцінку тому, що відбувається. Називайте її колоніальною, називайте її цивілізаційною. Все це вміщається в оце поняття імперіалістичної війни, загарбницької війни. Таким чином, методологія оцінки визначена. Це інтелектуальний рівень підходу до оцінки ситуації, яка стосується російської агресії по відношенню до України. Це імперіалістична війна, так сказав Папа Римський.
Розмова про 22 пункти, яка йде давно, від ще того проекту, який було розроблено генералом Келлогом і полковником Флейцем, ще тоді, коли вперше з'явилося поняття «мир через силу», а це було восени 2023 року, нагадую. Справа в тім, що ці пункти мають сенс, коли припинено обстріл і є можливість розбирати перебіг подій. Коли йде війна, то розбирати такі пункти, їх черговість не має ніякого сенсу, бо ти розумієш, що війна йде. І що б ти не робив, ти ведеш переговори, а війна в цей час триває. Так от, якщо торкнутися оцих 22 пунктів, то я би радив у цій ситуації тим, хто про них говорить, виходячи з тих позицій, які я щойно сказав, оголошених Путіним, візьміть, будь ласка, грудневі ультиматуми Сполученим Штатам і НАТО від 2021 року і почитайте, до чого тут ці 22 пункти, де ви говорите про Крим, про якісь там території і так далі, а розмежувальну полосу, демілітаризовану полосу і так далі. Це сенсу немає, бо в словах першопричини, сказаних фюрером, є два ультиматуми Америці і НАТО. Там, де сказано, НАТО повертається до 1991 року кордонів. Це треба розуміти в словах першопричина. Наступне. Що значить неділимість системи глобальної безпеки? Це означає повернення до розподілу НАТО Варшавський договір. Бо так вона і визначалася, як в умах і в головах московського режиму, так і радянський, і нинішній імперський режим Москви дивився на Хельсінський заключний акт. Розподіл на сфери впливу. Ось звідки береться тема неділимість. Це означає, що під вплив Москви мають потрапити всі центральноєвропейські держави, а кордон має пройти, увага, по східному кордону Німецької Демократичної Республіки.
Ось що таке неділимість і першопричини. Тепер, що стосується законних інтересів. Навіть об'єктивно в законних інтересах, під яких підписався і Китай, це означає, що територія України – це територія Російської Федерації. І в цій ситуації згадайте все те, що говорив Медведєв, Путін і так далі за ці роки і місяці трагічного перебігу подій. І ще одне. Це кажу як людина, яка вела переговори з рашистським режимом, коли йшло обстрілювання, йшли бойові дії. Я нікому не побажаю вести такі переговори. Однак треба розуміти, що якщо на такі переговори піти, то це означає, що кожен із раундів таких переговорів буде передуватись масовими обстрілами і шаленою активізацією на лінії фронту. Чому? Такий інструмент примусу до відповідних дій і рішень в ході переговорного процесу. Треба розуміти, що це мають бути за люди, які витримуватимуть відповідний тиск болі, сліз, ран, горя, руйнувань і так далі. А ти в цей час ведеш переговори. Наступне. Такі події будуть супроводжуватися масовою брехнею. Це означає, до трагедій, які я щойно вказав, доповниться ще й брехня, тотальна брехня, яка накриє в силу потужності інформаційного динаміка кремлівського не тільки Україну, а й весь світ. За цим потягнуться інформаційно-психологічні операції на руйнування України зсередини і світу всього, в тому числі і Європи, і Сполучених Штатів Америки. Це означає, що переговори і війна у цьому випадку дорівнюють одна одній. Тобто в умовах таких, які задекларовані рашистським Путіним, між словом переговори і словом війна можна поставити знак рівняння. Більше того, окремі речі, а це особливо інформаційно-психологічний тиск, буде набагато сильніший, а в окремих випадках він буде домінувати і зривати будь-яку стабільність.
Зрозуміло, що у нинішній ситуації Трамп буде тиснути, бо я сказав вже, він не щирий в тому, що проговорює, а його бажання, починаючи від болючої дуже речі для нас, для всього світу, отримати Нобелівську премію на смертях, горі і бажанні нещирому все це ніби зупинити Нобелівську премію, виглядає просто ізувірськи. Але це вже справа Дональда Трампа, нам не в його рисах людських копатися. Він такий, як він є, але він буде тиснути. Так от, перебіг подій, про які я сказав, плюс тиск Дональда Трампа приведе до затягування війни. Він її розтягне в просторі і часі. Хоча я вже сказав, що б не робили тут Путін, Трамп, їхня позиція буде розтягувати війну в часі, а не ставити крапку чи навіть досягати проміжних результатів. Причому треба розуміти, що в ході цього затягування інтенсивність війни, інтенсивність тих чи інших фрагментів, операцій, подій на лінії фронту в тилу, вона не залежатиме від України. Ця інтенсивність буде диктуватись ворогом. В силу багатьох абсолютно компонентів, не хочу повертатися, думаю, що це зрозуміло. Таким чином, до подій війни, яка ведеться на фронті і яка ведеться в тилу, і вона буде вестися в тилу, доповниться ще інформаційна війна височенного тиску, і вона буде тривати в Україні, в Європі, у світі. Більше того, до неї будуть залучені під брехливими гаслами цілий ряд гравців. Ми всіх їх бачили зараз на Красній площі під час шабашу 9 травня. Тож виникає питання, чи слід їхати в Стамбул заради відносин з Трампом? Бо тут насправді на поверхні є тільки одне питання. Бо в ситуації, яка є, його реакція говорить про те, що він не розуміє ні того, що сказав Путін, ні підходів, ні гри, даруйте за це. Бо це не війна, це гра у цій ситуації, яка приводить до війни, яку реалізує Путін.
Якщо ми готові до того, щоб вернутися в квітень 2022 року, це можна робити. Але я ще раз кажу, треба зрозуміти, що ми вертаємося в квітень 2022 року. Разом з тим, хочу описати ще одну модель поведінки у цій ситуації. Ми не все з вами можемо знати. Більше того, ми не посвячені в багато діалогів і дискусій, які велися. Сьогоднішній день, як і наступний, визначить реакцію європейців, Сполучених Штатів Америки в багатьох складових. Вона виробиться до четверга, про який сказав Путін. Тут важливо розуміти, що в цій ситуації немає деталей, починаючи від четверга, закінчуючи місця зустрічі і так далі. Над усім цим треба працювати. І так, якщо в Україні є людина, якій довіряє суспільство, довіряє влада, то ще раз хочу на цьому акцентувати увагу. Якщо є така людина, якій довіряє влада, довіряє суспільство, і всі, і одні, і другі розуміють, що ця людина не здатна задкувати, відступати від інтересів України, така людина могла б очолити таку делегацію, якщо приймати рішення з того, щоб рухатися цим напрямком. Друге, однак делегацію цю треба формувати дуже розумно, я б навіть сказав, талановито. І її треба було формувати з представників Франції, Німеччини, Великої Британії і України. Причому подавати як делегацію України. Для того, щоб Європа не з розповідей, а сама бачила, що насправді відбувається. Ніхто не заперечить проти того, щоб президент України своїм указом, формуючи делегацію в складі українських представників і представників громадян будь-якої держави, включав до цього складу будь-яких осіб. Це друга річ, дуже важлива. До речі, у цьому відношенні так само можна думати і про представника Сполучених Штатів Америки. І все це могло б бути делегацією України для того, щоб потім не виникало розмов стосовно того, а той тому, що сказав, а той того не договорив і так далі.
Це друга річ, на яку треба звернути увагу. Третє. Все те, про що говорилося всі ці вже більше як 11 років стосовно зміцнення взаємодії між Україною, Європою, Україною, Сполученими Штатами Америки, має робитися за будь-яких умов. Будуть продовжуватись бойові дії, чи будуть вестись переговори, чи будуть вестися і бойові дії, і переговори. Україна, українська армія, українська система протиповітряної оборони, система протиракетної оборони мають щоденно зміцнюватися. І ворог це має бачити. Це має робитися не лише з точки зору зміцнення оборони України, Збройних сил України і так далі. Має формуватися офіційно Європейський оборонний альянс. Для того, щоб всі розуміли, так, дорога в НАТО попереду. Але цей альянс сьогодні вже очевидно і зрозуміло потрібен більше Європі, ніж Україні. Бо ми підходимо до часу, коли українська армія, українські збройні сили не менше будуть потрібні Європі, ніж Україні. І в цьому відношенні теж необхідно працювати. Паралельно, точнісінько такими ж високими темпами, має розвиватися спільний оборонно-промисловий комплекс України і Європи, наголошу, разом. В цьому відношенні очевидно, що цей фактор сили буде стояти за спиною у тих, хто буде вести переговори. І очевидно, що тоді такі переговори вдасться вести, спираючись, власне, на цю силу. Що стосується перебігу ситуації в інформаційному просторі, то в цій ситуації необхідно кардинально буде змінити висвітлення перебігу переговорного процесу. На цьому треба акцентувати увагу. Багато є розмов з приводу того, що таке дипломатичний процес і так далі. Але інформування ходу переговорного процесу має бути в постійному щоденному режимі тих і тими, хто бере участь у цьому процесу. З розумінням того, що є технічні, технологічні речі, на яких не треба зупинятися, але є політичні речі, суть яких зводиться до національних інтересів. І в цьому відношенні висвітлення роботи переговорного процесу має вестися.
Не знаю, яке рішення буде прийнято політичним керівництвом України в рамках європейської спільноти, в діалозі з Сполученими Штатами Америки і так далі. Виходжу з позиції лише того, що якщо є найменший шанс, його завжди треба використовувати для того, щоб просовувати ідею миру. Бо для нас важливо що? Життя людей. І це дійсно так. За ці особливо більше вже як 11 років стало зрозуміло, як ми змінюємося. Ми стаємо цивілізованішими, ми стаємо людянішими. І це важливо для нас. І ми повинні виходити з цього. Риторика, яку ми чули цієї ночі від Путіна, є совково КГБшно-ФСБшною риторикою. Тому нею перейматися не треба. Важливо наша мета – це досягнення миру, бо це досягнення збереження життя. Зрозуміло, що все це має бути в рамках національних інтересів. Треба думати в першу чергу про тих людей, які сьогодні вигнані з своїх домівок в Луганській, Донецькій, Запорізькій, Херсонській областях, в Автономній Республіці Крим. Не треба забуватися про кримських татар. І те, що стосується позиції Сполучених Штатів Америки чи позиції Європи, і одним, і другим треба чітко доводити свою позицію, виходячи з міжнародного права, Конституції України. Це ж саме необхідно робити і в ході переговорного процесу. Бо в нинішній ситуації, підсумовуючи, можу сказати, війна і переговори – це єдине ціле. І в цій ситуації війна сама і війна з переговорами – це майже одне й те ж. Інша справа, що переговори додадуть проблем, якщо на них іти. Бо вони будуть фонтанувати інформаційними операціями. А це означає, що в переговорному процесі, якщо на них іти, мають бути люди, до яких є абсолютна довіра і всередині України, і поза Україною. І на завершення ще одна дуже важлива теза.
Я хочу звернути вашу увагу на те, як прореагували на припинення вогню індійська сторона і пакистанська. Зверніть увагу на слова прем'єр-міністра Пакистану Шаріфа. Це перемога, бо це збереження життя. Це дуже важливо. Це дуже важливо, щоб ми це розуміли. Інша справа, що там не велися переговори стосовно того, кому які території і так далі. Виходячи з національних інтересів, в нинішній ситуації треба розуміти, що як переговорний процес – це війна, так і сама війна – це війна. І зараз залежить від того, наскільки політичні дії українського керівництва будуть координуватися з політичними діями і рішення європейських партнерів і Сполучених Штатів Америки. Все це слід обговорювати в спільному колі. Більше того, як я вже сказав, якщо йти, то в спільній переговорній групі, де мають бути представлені як мінімум всі ті, хто відвідував Україну нещодавно. А можливо, в тому числі і відомі особи Європейського Союзу. Однак це справа України, кого назначати до переговорної групи. Дякую вам за те, що слухали, дякую за те, що дивилися, дякую за те, що реагуєте на наші з вами розмови. До побачення, до наступної зустрічі.